В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Впродовж минулої доби зафіксовано сорок два випадки відкриття вогню, з них двадцять один на Донецькому та дев'ятнадцять на Маріупольському напрямках, два на Луганщині. На Донецькому напрямку противник вів мінометний та кулеметний вогонь по захисниках Авдіївки та Невельського. У Зайцевому та Нижньому Лозовому ворог застосував бойові машини піхоти, з яких зафіксовано шістнадцять пострілів. По Опитному вогонь вівся з протитанкового ракетного комплексу. По позиціях у Луганському окупанти застосували Б М П та вогонь з кулеметів великого калібру. На цій ділянці активізувався снайпер. На Маріупольському напрямку вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів та кулеметів супротивник вів по укріпленнях Збройних сил України у Водяному, де противником також було застосовано Б М П. По позиціях наших захисників в населених пунктах Красногорівка, Тарамчук та Гранітне вівся гранатометний вогонь. У Новотроїцькому та Павлополі ворог застосував вогонь з мінометів. Поблизу Мар'їнки зафіксовано вогонь з зенітної установки. Неспокійно було у Луганському та Старогнатівці. В районі Мар'їнки та Широкиного активність проявили ворожі снайпери. Близько десятої години вечора під прикриттям темряви група противника в кількості до восьми осіб підійшла до опорного пункту в районі Богданівки. Тримаючись на відстані біля п'ятисот метрів, диверсанти відкрили вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Українські захисники були готові до провокацій та дали гідну відсіч. За годину противник відступив у зворотньому напрямку. Втрат серед особового складу української сторони немає. На Луганщині, на українських позиціях в Новозванівці та Лопаскиному окупанти двічі відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. З другої половини дня у цьому напрямку спостерігалося затишшя. Також противником активізовано проведення аеророзвідки на Донеччині, де тричі зафіксовано польоти безпілотних літальних апаратів.